Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп і лідери інших країн-членів НАТО прибули на саміт до Гааги. Перший такий саміт після того, як Дональд Трамп очолив Сполучені Штати. До Нідерландів також прибув і президент України Володимир Зеленський. Гаага може стати місцем чергової зустрічі між президентами Сполучених Штатів і України. Варто нагадати, що така зустріч планувалася під час саміту Групи Семи у Канаді. Однак тоді Дональд Трамп терміново залишив зустріч лідерів країн Сімки у зв'язку із ситуацією на Близькому Сході. Тепер зустріч Трампа із Зеленським має стати досить важливою подією на тлі того, що на самому саміті НАТО українська тематика не буде такою важливою, як у попередні рази, коли президентом Сполучених Штатів був Джо Байден.